Це кадри з Одещини. Днями негода на півдні України зупинила рух транспорту на міжнародних трасах та знеструмила сотні населених пунктів. Нині ж синоптики попереджають про імовірно сильний сніг та хуртовину на Рівненщині, тож комунальники вже на поготові.
Станом на сьогодні всі наші комунальні служби в стані готовності, підвищеної готовності, оскільки нам відомо, що насувається не деякий такий шквал і морозу, і у вигляді опадів. Повністю підготовлені. Очікуємо, провели певні наради, певні заходи.
Крім того, в міській раді Рівного зазначили, що в разі негоди навчання у школах буде дистанційним.
Будемо бачити по погоді. Якщо погода нам дозволить, будемо продовжити навчання так, як і раніше було. А якщо не, в разі чого, будемо переводити на дистанційно. Тобто вже пропрацьовано також із директорами шкіл, і з начальником управління. Я думаю, що ми вийдемо з цієї ситуації, і діти, щоб отримали наше навчання. Дошкільні заклади працюють, в штатному режимі.
Якщо ж ситуація потребуватиме підмоги, то рівненські комунальники домовилися про необхідну допомогу із підрядниками.
У випадку необхідності маємо попередні домовленості з підрядниками, які за необхідності включаться в роботу, допоможуть місту прибрати якомога швидше, вивезти сніг. А реагенти так повністю є закуплені. Даної кількості, яка у нас є, станом на сьогодні абсолютно вистачає, щоб перебути дану негоду і готуватися до слідуючої випадку необхідності.
Також у Рівненській міській раді попередили, у разі погіршення погодних умов транзитний рух вантажних та великовагових транспортних засобів містом буде заборонений. Ілля Томашевський, Павло Стецюк, новини Рівного.